Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх добрий день. Сьогодні ми з вами вивчимо віршик "Сонечка умита". Послухайте цей віршик. Задивилось сонечко на маленьку сонечку. Сонечка умита, сонечка одіта, чисті черевички, у косичках стрічки. Усміхнулось сонечко до малої сонечки. Дітки, хто запам'ятав, як звати дівчинку у віршику? Правильно, сонечка. А як ще по-іншому можна назвати дівчинку? Софійка, Софія, Соня. Правильно. На кого задивилося у віршику сонечко? Правильно, на маленьку сонечку. А який вигляд має дівчинка? Правильно, дівчинка умита, дівчинка одіта. У чому була взута дівчинка? Дівчинка була взута у чистих черевичках. А що дівчинка мала у косичках? Так, правильно, вона мала стрічки у косичках. Що зробило сонечко, побачивши дівчинку? Правильно, усміхнулося. Послухайте цей віршик ще раз. Задивилось сонечко на маленьку сонечку. Сонечка умита, сонечка одіта, чисті черевички, у косичках стрічки. Усміхнулось сонечко до малої сонечки. Дітки, чи сподобався вам цей віршик? Я гадаю, так. Тепер давайте його вивчимо. Повторяйте за мною. Задивилось сонечко. Тепер разом. Задивилось сонечко. На маленьку сонечку. Тепер разом. На маленьку сонечку. Сонечка умита. Тепер разом. Сонечка умита. Сонечка одіта. Тепер разом. Сонечка одіта. Чисті черевички. Тепер разом. Чисті черевички. У косичках стрічки. Тепер разом. У косичках стрічки.
Усміхнулось сонечко. Тепер разом. Усміхнулось сонечко. До малої сонечки. Тепер разом. До малої сонечки. Тепер спробуйте розказати цей віршик своїм батькам. Я гадаю, він їм дуже сподобається. Дітки, ми сьогодні з вами гарно попрацювали. До зустрічі!